Рекомендую всім спробувати цей соус і дякую Андрію за рецепт.
Василь, ну ти що таке наробив?
Буду робити той легендарний соус по рецепту Баша Кухня. Андрій з Баша Кухня записав мені голосове, як готується цей соус.
Беремо соєвий соус пів літри, нагріваємо його до, майже до кипіння.
Соус починає вже кипіти.
Закидаємо туди чилі перець, базилік.
Трошки базиліку і чилі.
Воно так чуть-чуть прокипіло.
Так, трошки прокипіло.
Воно дало свій смак. І тоді закидаємо зелень з часником свіжим. І зразу додаємо мід.
Мед такий американський.
І виключаємо камфорку. І от весь рецепт.
Дуже смачний. Я ще навіть з ребрами не пробував, він вже мені смачний. Як тобі, Таня?
Смачно.
М? Добре? Солодковатий чуть-чуть, гостроватий і солений. Дуже класно, вообще.